Доброго дня, шановні водії! Мене звати Андрій Леськів і я є експертом по працевлаштуванню водіїв в Європі. Сьогодні я не буду вам розповідати про вакансії у звичному форматі, тому що їх назбиралося вже дуже багато. Опис всіх вакансій короткий я залишу під відео. Якщо якась з вакансій вас зацікавила, ви зв'язуєтесь зі мною і повідомляєте, що мене зацікавила вакансія номер три, номер п'ять чи номер дев'ять. І тоді я більш детальніше розповідаю про умови роботи. Переважна більшість вакансій потребує наявності параграфа двадцять четвертого. Тож я сьогодні хочу розповісти більш детальніше, як його можна оформити. Якщо у вас вже оформлений двадцять четвертий параграф, ви тоді звертаєтесь просто до мене і вказуєте, яка вас зацікавила вакансія. Ви можете оформити параграф двадцять чотири і самостійно, але для цього краще мати когось, хто вже це робив і може вам детально розповісти, як це в нього вдалося. Якщо ж вам потрібна допомога у оформленні двадцять четвертого параграфу, то я можу цьому посприяти. Існує дуже багато слухів на рахунок того, коли можна оформити чи коли не можна оформити. Основні з тих слухів такі, що не можна оформити параграф двадцять чотири тим, хто виїхав до початку війни, або тим, у кого є, наприклад, карта побиту чи там, канадська віза. Я маю можливість допомогти оформити параграф двадцять чотири в будь-якому випадку, навіть якщо ви виїхали за місяць, за три чи навіть за рік до війни, і якщо у вас є в наявності види на жительство інших країн, польська карта побиту чи, наприклад, там литовський Б Н Ж. На даний момент процедура оформлення виглядає наступним чином. Ви надсилаєте мені паспорт і дистанційно подаються ваші документи в міграційну службу. Після моменту подачі приблизно через два-три тижні назначається термін, тобто візит в міграційну службу, де ви будете оформляти параграф двадцять чотири. Місце оформлення – це місто Наумбург під Лейпцигом. Час оформлення параграфу триває приблизно два-три дні. Тобто по часу це виглядає приблизно наступним чином. Наприклад, першого числа ви подаєте документи, відсилаються вони в міграційну службу. сьомого числа приходить відповідь з міграційної служби, що вам назначено термін. На термін ви їдете, наприклад, на сімнадцяте-вісімнадцяте число. Через два-три дня, тобто двадцятого-двадцять першого числа, двадцять четвертий параграф у вас оформлений і ви можете приступати до роботи. Але є одна фірма, куди потрібен наразі один водій, це перевезення металу, де цей двадцять четвертий параграф вам готові допомогти зробити безкоштовно. Це робота в місті Ульм, робота перевезення металу по Німеччині.
Якщо вас зацікавила якась з даних вакансій, чи потрібно допомогти зробити параграф двадцять чотири, то зв'яжіться, будь ласка, зі мною за ось цим номером телефону. А на сьогодні все, тож ставте вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал і поширюйте це відео в своїх соціальних мережах. До нових зустрічей!